Ідентифікація пенсіонерів в Україні, з'явились нові уточнення. Нові уточнення щодо проходження ідентифікації пенсіонерів в Україні, що потрібно знати для подальшого отримання виплат. З'явились нові дані щодо проходження ідентифікації пенсіонерів та чітке роз'яснення щодо однієї з категорій пенсіонерів. Зокрема, в YouTube-каналі «Банківський клуб» розповіли, кому саме потрібно проходити ідентифікацію та що для цього потрібно. Пенсіонери, які набули статусу переселенця до 24 лютого 2023 року, повинні пройти так звану ідентифікацію до 31 грудня 2023 року. Це передбачено постановою Кабінету міністрів 837 від 8 серпня 2023 року. Прошу не плутати тих, хто набув статусу переселенця до 24 лютого 2023 року і після цієї дати. Ті, хто набув статус переселенця після 24 лютого 2022 року, це зовсім інша категорія пенсіонерів, йдеться у повідомленні. Це стосується і пенсіонерів, які знаходяться за кордоном, і процес проходження ідентифікації для таких пенсіонерів зовсім інший через звернення в пенсійний фонд або через кабінет пенсійного фонду на порталі або через верифікацію. Мова йде про тих, хто отримав статус переселенця до 24 лютого 2022 року. Для проходження ідентифікації тим, хто має статус переселенця до 24 лютого 2022 року, потрібно до кінця поточного 2023 року звернутися до будь-якого відділення Ощадбанку. При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код, а також банківську карту, на яку нараховується пенсія. Йдеться лише про тих пенсіонерів-переселенців, хто отримує пенсію або інші соціальні виплати через Ощадбанк, крім виплат на проживання. Тим, хто отримує пенсію через Укрпошту, проходити ідентифікацію не потрібно. Також не треба проходити її тим пенсіонерам, які стали внутрішньо переміщеними особами після 24 лютого 2022 року.